Привіт, мої любі дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Любі мої малята, я сьогодні вас запрошую у гості до казкової незнайомки. А щоб дізнатися, хто вона така, потрібно відгадати загадку. Ось послухайте. Де вона ходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, пташки весело співають. Так хто вона така? Так, молодці. А що відбувається там, де вона ходить? А хто весело співає? Молодці, малята, це й справді весна. Привіт, малята, це я, весна. Я крокую по землі і несу радість людям, а природі звільнення від зимового сну. Сонечко піднімається вище і вище і посилає на землю більше тепла. Від його тепла тане сніжок і проростає травичка, а між нею з'являються перші весняні квіточки. Погляньте на них, як вони називаються? Так, такі вони ніжні, тендітні, розбудило сонечко і тварин та комах, а з теплих країв повертаються пташки. Це вони несуть на своїх крилах весну. А давайте разом скажемо слово «весна». Промовивши це слово, що ви уявляєте? Що воно вам нагадує? Мені нагадало тепле весняне сонечко, а вам? Так, малята, це і блакитне чисте небо, це і підсніжники проліски, це зелена травичка, це весняні струмочки, по яких можна пускати кораблики, це спів пташок. Все це весна. Сьогодні ми з вами, малята, будемо говорити про птахів, які повертаються з теплих країв додому. Подивіться уважно, чи впізнали ви цього птаха? Хто це такий? Так, вірно, це шпак. Він дуже примітний по своєму забарвленню. Пірячко в нього і чорного, і зеленого, і фіолетового кольору, і з білими цяточками. Прилітає, малята, шпак ще в лютому березні місяці, тільки-но починає сходити сніг. І зразу ж починає шукати собі житло. Він всюди селиться, де є дупла, пустоти, але найбільше полюбляє шпаківні. Гніздечко вимощує із сухої травички, гілочок, пірячка. Шпаки ніколи не залишаються без діла. Вони оберігають наші городи, поля, сади і є вірними друзями людини. Харчуються комахами, хробаками, гусеницями, павуками, а ще полюбляють насіння і фрукти. Так як звуть цього птаха?
А де він любить жити? А чому, малята, шпака називають вірним другом людини? Молодці. Малята, а чи знаєте ви, як називається ця пташка? Це, малята, жайворонок. Жайворонок схожий на горобчика, пірячко коричнево-сіруватого кольору із цяточками, а на голівці є чубчик, який вирізняє його від усіх інших птахів. Жайворонки живуть у полі, в степу. Жайворонок вміє швидко бігати і високо-високо літати. Його дзвінкі пісні лунають над полем кожного ранку. Гніздечко жайворонка – це звичайна ямка на землі, замаскована травою. Яйця схожі на грудочку землі, щоб не були примітні. Жайворонки не тільки вправні співаки, а ще й помічники. Вони з'їдають багато комашок, жуків та лічинок. Малята, так як зветься ця пташка? А чим відрізняється вона від інших пташок? А чому жайворонка називають співаком? Молодці. А цього птаха знають всі. Як же ж він називається? Так, малята, це лелека. Лелека – великий птах, тіло вкрите пір'ям білого кольору, а крила та хвіст чорного кольору, лапи великі, міцні, дзьоб довгий і теж міцний. Лелека в українців – це святий птах, символ добра і щастя, а ще його називають бусол та чорногуз. Улюблена їжа – жаби, змії, ящерки, риби, гризуни. Лелеки живуть поруч з людьми, будують гнізда на стовбах, верхівках дерев і даже на будинках. Малята, так як звуть цього птаха? А де лелека будує свої гнізда? А що лелека любить їсти? Молодці! Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножнички, має. Що це за пташка, хто відгадає? Так, малята, правильно, це ластівка. Відрізняє ластівку від інших птахів чорний фрак, біла грудка та гострий роздвоєний хвіст. Це спритний птах, більшу частину життя проводить у повітрі, ловить комах на льоту. Гніздечко будує під стріхою дахів, з землі та глини, склеюючи слиною. Дно встилає пухом, пір'ям і м'якою травичкою. Харчуються ластівки лічинками, комахами, мухами, мошкою, комарами та дрібними жуками. Малята, так як називається ця пташка? А з чого вона будує гніздечко? А на що схожий хвостик? Молодці!
Маю я великий хист, бо співаю, як артист. Спів мій радісний усюди, любий і приємний людям. Малята, чи знаєте ви цього птаха? Так, малята, це соловейко. Соловейко – це одна із співучих пташок. Своїм дзвінким співом зачаровує кожного слухача. Невеличка пташка, трішки більше за горобчика, пірячко сірувате, а от черевце, шийка білуватого кольору. Ця пташка струнка, в неї високі ноги і тоненький дзьоб. Поселяється вона у зарослях, чагарниках, у парках і садах. Повертаються соловейки до нас уже, коли на деревах є листя і багато комах, бо вони їдять комах. Гніздечко будують на землі або на купі сухого листя. Гніздечко приховують гілками або корінцями, а дно гніздечка устеляють частинками злаків і волосинками. Яйця сірувато-зеленого кольору. Пташенят годують і мати, і батько. Солов'ї – птахи всеїдні. Їдять і черваків, і гусінь, і комах, а навесні ягоди, фрукти і насіння. Так як цю пташку називають? А чому діти її називають співаком? Молодці! Давайте пограємо в гру «Де чия тінь» і дізнаємося, як ви знаєте пташок. Біля кожної тіні стоїть номер. Вам потрібно назвати, якої пташки це тінь. Починаємо. Ну, наприклад, під номером 1 це тінь якої пташки? Так, молодці. А далі працюємо самостійно. Перевіряємо. Молодці. Граємо далі. Кожна пташка має своє гніздечко. Допоможіть пташкам знайти свої гніздечка. Але пригадайте, в якої пташки яєчка схожі на грудочку землі? А яка пташка накриває гніздечко листячком та травичкою? Тож працюємо. Перевіряємо, малята. Усіх так? Гніздечко під номером 5 якої пташки? Так, жайворонка. А під номером 2 чиє гніздечко? Правильно, солов'я. Молодці.
Граємо далі. Перед вами два будиночка. В кожному будиночку одна пташка відлетіла. Назвіть, яка пташка відлетіла в зеленому будиночку. Невеличка підказка. Розгляньте, будь ласка, уважно, які є пташки на першому поверсі, на другому і на третьому. Так яка пташка відлетіла з зеленого будиночку? Так, молодці, це сова. А яка пташка відлетіла із синього будиночку? Молодці! Ну, звичайно, це ластівка. Ось і підійшла до кінця наша весняна подорож. Малята, про кого ми сьогодні говорили? Так, а чи цікаво вам було? А що нового ви дізналися про пташок? Тож, любий друже, я благаю, природу вмійте любити, не смій ніколи і ні за що їй шкоду причинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай, усе, що є навколо тебе, люби і оберігай. До нових зустрічей!